Що таке мислеформи або холодайни, як їх назвав автор методики, автор методу Вернон Віктор Вульф. Нагадаю вам, що холодинаміка в перекладі означає коло або круглий, цілісний, і динаміка, тобто рух, рух до цілісності. Тому саме Віктор Вернон Вульф нам запропонував, що коли ми працюємо з своїми думками, а це певні форми, і вони трансформуються в полі любові, і е, саме за допомогою поля любові ми можемо змінювати будь-які свої думки, будь-які свої мислеформи. Холодайн – це вже згусток енергоінформаційний, де є вже інформаційна складова і емоційна або чуттєва складова, вона ж енергетична. Тобто це вже якийсь певний згусток, який має вплив на наше фізичне тіло. Ми з вами в прямому сенсі слова повністю наповнені холодайнами. Ми повністю з них відображені у цьому світі. І е, цьому є докази, коли ми розглянемо людину як певний матеріальний об'єкт, і ми знаємо достеменно, це наукові дослідження, що людина на вісімдесят відсотків складається з води, а вода найкраще накопичує інформацію і передає її потім, коли вона зберігає. Вода являється середовищем, де інформація зароджується і реалізується потім в матеріальній формі. То ми з вами тепер розуміємо, що якщо ми складаємося з води і в нашій воді, в нашому організмі є купа інформації, то це вже не якась там містика або містерія на, на кшталт психічна енергія, життєва енергія, це не можна помацати, і отже воно не існує. Холодайни існують, і вони мають певні властивості. Холодайни нас наповнюють, так само, як наповнює нас з вами фізична вода. І вони саме і є тим наповненням в нашій воді. Тож, якщо ви відчуваєте себе в тілі здоровими, активними, не дивлячись на свою конституцію, вік, на якісь зовнішні подразники, це говорить про те, що у вас дуже багато світлих або зрілих холодайнів. Тобто ви можете давати собі раду в будь-яких стресових ситуаціях. Якщо ж навпаки, ви маєте ідеальну форму, майже, як то кажуть, знаєте, модельну, ви гарно виглядаєте зовнішньо, а внутрішньо відчуваєте постійно напругу, знесилення, ви відчуваєте, що ви хочете спати, втомлюєтеся, роздратовані. Це означає, що ваша фізична форма тільки зовнішньо гарно виглядає, внутрішньо холодайни в ній незрілі.
Що ж робити? Нам треба розібратися, що таке зрілі, що таке незрілі. На прикладі наче і зрозуміло, але конкретно давайте по характеристикам. Коли ми з вами розберемо, що ж то таке ці мислеформи, мислеобрази, ці холодайни, як їх називають в холодинаміці одиниці свідомості людини, то ми зможемо з вами розібратися, як на них впливати. Перше, що ви маєте запам'ятати, можливо, занотувати, холодайн або одиниця свідомості – це, по суті, будь-яка думка, яка промайнула у вас. Вона промайнула і начебто, вам здається, полетіла. А таких думок у нас сотні, тисячі і навіть десятки тисяч за одну добу. І ми з вами просто наповнені цими думками, які постійно не думаємо, ми думаємо, а, то просто десь мимо мене пройшла інформація. Ні, вона вас торкнулася, вона торкнулася вас на тонкому рівні, вона, якщо ви ще на неї спрямували свою увагу, вона в вас в прямому сенсі слова ввійшла, і вона вже відобразилася на вашій воді. Що відбулося? Ви починаєте свою воду, внутрішню воду на рівні фізичної форми, фізичного тіла наповнювати такими одиницями свідомості, які потім підтягують інформацію подібно по резонансу. І одночасно, я думаю, що в вашому житті було маса таких прикладів, коли ви були в хорошому стані, в натхненному стані, у вас був хороший настрій, і довкола вас люди посміхалися. Ви йдете усміхнені, і вам посміхаються. Ви думаєте про щось хороше, і вам роблять компліменти. Я впевнена, що ви таке пам'ятаєте. Це також резонанс. Тобто в той момент ваших холодайнів, активних холодайнів, позитивних, зрілих було набагато більше, і тому ви притягували подібні явища. Як же збалансувати себе? Що робити? Ну, перше, ви повинні е, зрозуміти, що ви створені з холодайнів і від них не можна відмовитися. Ви не можете в якийсь час сказати, все, я більше не дивлюся ніякі новини про війну. Ви не зможете їх проігнорувати, бо ви вже їх дивилися, ви вже були в цій інформації, ви вже нею інфіковані. Вам треба їх тільки змінити, змінити цю інформацію, змінити своє ставлення до тієї інформації, якою ви вже наповнилися. Тому що холодайни – це живі поля, польові структури, які мають силу і вони впливають на білкові структури вашого тіла. Вони будуть сидіти і руйнувати вас зсередини, якщо ви їм не дасте одного єдиного, чого хочуть всі незрілі е, холодайни, з яких складаються наше погане самопочуття, чи наші хвороби, чи незадоволеність. Ці незрілі холодайни хочуть тільки любові. Тому ми з вами почали з того, що почали вчитися бути генератором світла самостійно.
Незалежно, яка пора року, незалежно від того, чи є сонце на небі, чи на небі сяють зорі, незалежно від того, що відбувається в реальності соціальній, криза чи ні, війна чи вже перемир'я або перемога, незалежно ні від чого, ви маєте бути самі носієм енергії, енергії світла саме середини. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що холодайни – це живі голограми, а якщо вони живі голограми знаходяться в нашій міжклітинній рідині, в нашому організмі, і вони знаходяться в мікроканальцях наших клітин, нашого організму, то ми з вами створені з цих холодайнів, і вони, як голограми, відображують всю реальність довкола нас. Якщо ви дивитеся на небо, розмірковуєте про Бога, розмірковуєте про те, як було створено цей світ, в чому ваше призначення, які стосунки між божественним планом і людським планом, якщо у вас є такі високі, високочастотні думки, то у вас і достатньо зрілих холодайнів, якими ви можете справлятися з будь-яким стресом. Як приклад, ви знаєте, що є маса прикладів за часів Другої світової війни, коли люди потрапляли в самі страшні умови, в концентраційні табори і виживали там за рахунок саме сенсу життя, за рахунок саме того, що вони не опускали руки, що вони вірили в щось вище, в щось сильніше, в щось надлюдське, і ось ця віра їм допомагала справитись. Що було з цими людьми не таке, як з тими, хто загинули в тих самих таборах. А вони мали потужні зрілі холодайни. Не тільки холодайн поле любові, холодайн контакту з Богом, холодайн добра, холодайн призначення, холодайн довіри, холодайн прийняття і так далі, так далі, так далі. Ці холодайни треба створювати. Вони в зачатках у вас є. Я вам більше скажу, що вони знаходяться саме в зачатках ваших незрілих холодайнах. Якщо ви людина, яка постійно ображається, то образи, якщо їх досліджувати і трансформувати, перетворюються і трансформуються саме в прийняття. А якщо у вас багато страхів і невпевненості в собі, то коли ви починаєте трансформувати свої страхи, ви стаєте впевненою людиною. Крок за кроком, відпрацьовуючи ці маленькі мікрочасточки вашої свідомості, ви змінюєтеся.